Всім привіт, сьогодні я приїхав на рибалку, ось таке місце, ось уже даже риба он під берегом скільки плава. Ще буду пробувати теж вловити головня, краснопіра разного. На самому днові я хочу зараз половити, треба буде ще місце це прикормити. І считайте, сидіть, ждать покльовок. Окуня. А окуня ж теж. Щось там повзе. Ладно. Мгм. Ось так. Ось так. Ось так, ось. О, он тільки що щука в траві. Було бахнуло когось. А кого хто знає. Так, закидаю я. Короче, першу вудку. Я підставку не взяв, блін, забув. Ладно, я, короче, підставку для удочки дома забув. Сразу. Так, зараз ми розкладемо і другу вудку. Блін, вона тільки тут дуже запуталася, а так. Ой, на цю вже щось клює. Ні, на неї нічого нема. Блін, на що я вас положив? Так що не інтересно, так інтересно. Ось, коротше, мій поплавок стоїть. Я не розумію, чи на нього щось клює чи ні. Бо я сьогодні, коротше, я так був закидав і не розумів, чи на нього риба клює чи ні. Ось так. Да, тоді треба ще сюди закинути. Все, тоді хай цей тут стоїть. Мені ще треба ще оцю розплутати. Капець. Заплуталась. Не люблю. Якось заплутаються вудки, спінінги. Щас я треба розплутати. Коротше, <laughs> у мене оцей поплавок буде типа як фідер. Бо дивіться, що я його, мабуть. Та його точно перегрузив, бо дивіться, я його, коротше, ось так пускаю у воду. Він у мене під воду уходить. Да, тоді, коротше, це в мене буде фідер, що я його просто буду закидати далеко і все. Надіваю крючок. Так, все, я цей закинув. Буду зараз на цей ловить. На вудку. Оцю, значить.
Я забув прикормити. Точно. Що там черв'як, черв'як нормально. Я сюди закинуть, короче, прикормить місце. Бо я забув. Так, моя прикормка ось. Так, якась така прикормка, якась така прикормка. Давайте висипайся. Сейчас зроблю, короче, шарики і продовжу. Короче, все, все. Роблю шарики. Да, я удочку сюди перекину. Тут тільки що. Ого, <laughs> тепер скільки тут малька плава. Сейчас я тут прикормить. Я з травою його, блін. А на цей клює вообще. Блін. Я на цей закину. Ось так надо, короче, я сейчас так. Сюда поставить оцей. О, клює на цей тоже. Так. Та ну ж, блін. Або ні, нічого не клює на цей. Так вообще біля берега поставити. Що там в траві? Або ні, на цей теж клює. Капець, тут краснопір. Я в шокі. А ти знаєте, як попробуємо ось так зараз просто біля берега поопускати. О, є. О, і хорошенький. Ой, на цей клює. Давайте я сейчас цей зніму. Капець, на цей клює. Так, знімаю його я сейчас цього краснопера і продовжу. Так, все есть, я зняв його з крючка. Сейчас надо його понести. Понести його сюди. Закинуть фото. Давай. Давай, живий. Ось сюди, все. Буде хорошо, тільки за що мені зачепить? А так сейчас зроблю.
Або ні, погано. Та може в мене риба клювать, бо я його закинув. А я тут всякою фігньою займаюсь. О, ось паличка якась є. Що буду тільки буду. Во, палка. Є. Зачіпаємо. Ось так. Все, єсть. Не отчепиться воно тепер. А, мій поплавок уже ось. Понятно. Все, я закинув. Це ось біля берега. Або ні, це треба он туди на яму кидати. Там у мене є яма, де стоїть гігантська риба. Фух. Тут треба ще більшу глибину, ви серйозно? Да ну. Коротше, тут треба іще більшу глибину, чим оце робити. Все, закинув. Я його на глибину. А на оцю я зараз буду далі ловити. Тільки де тут крючок, я б ще побачу. Так. Черв'як, коротше, з'їхав, надо щось буде поправити. Так, все есть. Закину я цю удочку. І нам надо сейчас на цю тоже половить біля берега. Капець, короче, риба як тут з'їла. Тут риба клює. Короче, я не знаю, як в мене вийшло на цей гігантський крючок ловить скільки риби. Зараз буду опять біля берега так позакидати, короче. Ось, короче, я закину біля берега. А то я взагалі потонув уже. То що або риба, або водорослі, або дерево. Фух. Як важко ловить. Клює, підожди, нас і клює. Єсть. Окунь, окунь, гігантський окунь, ого-го. Блін, ну це прямо хороший, та підожди ти. О, такий ось горбач у нас попався. Вообще мега бомба. Фух. <laughs> Хорошенький, короче, окунь. Прикормили, знаєте, скільки вообще, фух, є. Перший єсть. Зараз його треба нам зняти з крючка і посадити його в наш садок. І це все брехня, коли берете ось, короче, головне місце прикормить вообще. Бомбовий окунь. Ложимо його, короче, в садок наш. О, жаба <laughs> в садок вскочила тільки що. Капець. Окунь сюди. Вообще бомба.
Так, рибалка уже бомба. Я думаю, аж півчаса рибалки може взяти, вообще буде хорошо. Чекай, да. Я свій поплавок. Короче, тут глибина, я вам скажу, це метрів 5, 15, 20 десь. Так, треба нового нам черв'яка надіть. Отакого. Я не повторяю більше свою ту ошибку, як я сьогодні взяв, короче, мало черв'яка. Так, все треба вже зняти. Мало, короче, я сьогодні був взяв черв'яка, і в мене клювали там такі тоді окуні. А я черв'яка мало взяв. На щось, на цей теж зараз клює, що? Ти що, та ну ні. Фух. Один єсть. Це ж тільки перший. Фух. Так, дивіться, я прикормку скільки накидав. Ну, все одно є. А тут надо. Я прямо його дуже мощно надів щас черв'яка. Ось, короче, ось так. Я пучку його надів, щас його треба мені закинути і. Отак я його щас поставлю, щоб вам не було скучно. Ось так. Ні, погано. Ось так, во. Ну що, закидаємо. Оце опять сюди. Все, і закинув. Ось тут у мене оцей поплавок стоїть опять. Ти що, опять щось клюнуло? Ні. А було, короче, зійшло тільки що. Його опять треба перезакидати, ти серйозно? Делай так. Ні-ні-ні, ось сюди нам надо. От сюди нам надо. От сюди нам надо. Все, нехай. Поплавок мій стоїть. Поки що цей достану так на цей. Немає нічого. Ти що, вже утягує? Та ну ні, не може так швидко. Фух, ну окунь тільки що такого дав жару, я вообще в шокі. О, фух. У нас тут на дворі та жарко. Я все вечірком пішов. Половить, вообще окуня такого не ждав.
Якщо чесно. Я думав, що малька половлю. Ну ні, клюнув же ж окунь, такий ще й здоровий. Вообще, бомба. Бомба, бомба, бомба. От сюди нам надо сейчас поставить цю. О, <laughs> піскарь. Ну, з окунем нічого не сравниться. Ну, піскар теж хороший, його пожарить вообще буде імба. Бомба, бомба. Ось піскарик отакий у нас з руку. Сьогодні у нас вообще мега якась рибалка, я не знаю. Капець, як ти на такий от крючок. У нас вообще рибалка сьогодні бомба. Я думаю, пару серій зніму. Капець, тут окунь. Жаба ось опять заскочила в цей садок. Тікай. Так, все. Есть. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, зацепився. Коротше, я сьогодні відео багато штук викладу. Я, якщо хочете, я вернуся завтра чи колись там на це місце, чи через тиждень уже. <coughs> Блін, ну. Короче, понімали, опять цю удочку утягло. Ну немає цей раз нічого. Ну тоже пофіг. О, надо іще, мабуть, прикормочки сипануть. Прикормки сипануть. Опять. Блін. А ти що? Блін, якось поставити. Ось так. Короче, тут вообще імба. Як вас? Тільки я не знаю. Давайте я ще закину і продовжу. Так, все, я поставив. Ще треба або під берег, або далеко кидати. Ми щас хочу аж туди кинуть, вон там вообще буде хорошо. Тепер ми насаджуємо на нашу другу вудку. Тільки не утягни мою удочку. Хана. Ні, цей раз нема нічого. Я дуже рано потягнув окунь його тільки. Окунь чи краснопір його тільки що взяв. Та хто знає, що я тут взяло. Тільки що взяло щось його, і я дуже рано його потіг. Ось, наприклад. І щас дуже рано. Та блін. Так треба перекидати так. Я думаю, ви бачите ці мега покльовки вообще прямо. Окунь та краснопір. Считайте, не дає закинуть удочку. Он сюди, все, давайте. Поїхали. Куда, куда ти його вже тянеш? Куда, ну куда ти вже спішиш? Не спіши. Нікуди.
Угу. Все, тоді хай тут стоїть, ладно. Ух, тут і під берегом риба здорова. І тут різна риба. Тільки хто знає яка. Або здорова, або маленька. Ой, треба глибину менше опять зробити. Бо я опять дуже велику зробив. Як і той раз сьогодні. Коли теж ловив на цьому місці. Вон там надо. Щоб він був он туди мені. Во, все, там вообще буде хорошо. Все, давай я його поставлю. Так, все, він должен сейчас на глибині лежить, типа. Ось сюди його надо перетягти сейчас. Все, поїхали. Дайте мені вже оту удочку закинути. <laughs> Я нічого не вспіваю. З цими покльовками. Так, на це надо. Нам, значит, сейчас он опять клює. Хана. Короче, нам надо сейчас и на цей спиннинг тоже. Блин, надіть черв'ячка. Якого черв'яка? Черв'яка, щоб ти. Все, короче, хай риба клює, я їй не мішаю. І я тут ні при чому, все, хай клює. Вже відео 17 минут. Буде, короче, час або два. І я так рішив. <laughs> Угу. Так, все, я тут його біля берега поставив. Я ж по льоску побачив, що я стою туплю. Так, на це надо нам черешка. О, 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 о. Блін. Немає. Хана, я глибину зробив. Короче, крючок мій аж он десь. А <laughs> поплавок мій ось. Хана, я закинув. Круто. Капець. Надо сейчас його буде перести. Все готово. Клює вже щось чи що? Так. Що, ладно, друзі, давайте, я думаю, вам це відео понравится. Всім хорошого настрою, всім пока-пока. Рибалка вообще классно получилась у нас. Все тоді, всім пока.